Відключення електроенергії вплинуло і на рух транспорту. Тепер при відключеннях світлофорів все частіше на перехрестях з'являються регулювальники. Як розшифрувати їхні жести, пояснює професійний інструктор з водіння.
Є чотири них заб- забороняючих і три ро- роз- це, дозволяючих. Тобто на спину, на груді, на шлагбаум. Не, не потрібно їхати, і рука вверх. Це всім не, по- не можна їхати. І три дозволяючих. Руки в сторони або в це, е, в сторони розведені або опущені, е, жест перед груддю. Це один і той самий жест. Тобто, якщо вліво права рука витягнута, ось на дане, ми можемо їхати в всіх в різних напрямках. Теж і наліво, і прямо, і направо, і на розворот. Ось, все. А з правої сторони тільки може рухатися направо. Ну, звичайно ж, дивіться, наскільки легше, якщо стоїть регулювальник. Да? Він перерегулював, ми поїхали. Якщо вам повернутися ліво, тут теж я не дуже легко повертати.
Якщо ж світлофор не працює, а регулювальника немає, на перехресті слід керуватись дорожніми знаками.
Тому що ми пропускаємо пішоходів, і водії пропускаємо пішоходів.
Але бути обачним, на жаль, не всі водії неухильно дотримуються правил дорожнього руху.
Ми виїжджаємо з другорядної дороги, під'їжджаємо до перехрещення і дивимося. Самий ближній край лівий наш, щоб не було, правий край, щоб не було. І зустрічна, звичайно, які рухаються прямо або повертають праворуч. Ті, що будуть їхати ліворуч, ми з ними просто роз'їжджаємося на перехресті.
Якщо ж на перехрестя водій заїжджає з другорядної дороги, алгоритм інший.
Ми знаходимося в середній смузі, о, на головній дорозі, тобто ми маємо безперешкодну перевагу в русі. Но треба бути дуже уважним за що того, що всі водії, які йдуть із другорядної дороги, хочуть швидше проїхати. Но тут ще завжди бажано, аби був регулювальник. Все одно проїжджати обережно, продивлятися всі, о, як би кажуть, в- в- точки спри- спротиву з машинами. Ну і, звичайно, не спішити, бути уважними.
А от пішоходів, які в темну пору доби переходять дорогу без світловідбивних елементів або навіть ліхтариків, інструктор називає безвідповідальними.
Буває, до пішохідного переходу метрів десять і вибігає людина. І в темному, не видно, бо вона побачила, що там тролейбус на остановку. От в чому там проблема. Да, і оце відколи, якщо світло було, фонарна світила, хорошо видно, да, он побіг, вже притормозив, вже там якусь прийняв рішення. А тут під'їжджаєш, тут дивишся, машина тобі назустріч сліпе, і все, і ти їх не бачиш. Оце, да, проблема.
Віктор Андрійович жартує, що за кермом все життя, та зізнається, що практика є надзвичайно важливою для водія.
Чим би вони не регулювали? Регулювальник, світлофор. Водій – це танцюрист, в якого виробляється мишечна пам'ять. А він не думає, коли йому яку передачу включити, тому що от на починаючих водіїв це дуже важко. Це все на дорозі. Тобто треба дивитися, як то кажуть, відповідає не тільки за себе, за того пішохода, що він вже підходить, от, так само за другого учасника дорожнього руху. Ну, для них це важко. От на картинках, каже, це легше, а от на дорозі тут зразу ж Зразу з усіх сторін. Ну, якщо ще їм кажу, коли ви будете їхати на регулювальника, ви зразу займаєте ту смугу, куди вам їхати. І ви буде, буде зрозуміло.
Та безпечно рухатись можна і в умовах вимкнення світла, говорить інструктор. Головне – дотримуватись певних правил.
Дотримуватися правил дорожнього руху, це саме перше, бути взаємовічливими на дорозі, не спішити. Така ситуація, що зараз немає світла, особливо вечором, поважати пішоходів, я зрозумію, що теж все, що не видно все. Ну, я ж кажу, трошки поважати один одного. Якщо ми будемо дотримувати всіх правил, я думаю, що оцього колапсів цих не буде. Яка б дорога не була.
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини С Т С.